І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Мій, напевно, вже найулюбленіший мод, який нам дає пограти за си... ну, в джі ті ей San Andreas? На мапі джі ті ей San Andreas в Хойку. Ну, це, по... це прикольно. Так, зараз ми тут займаємось захопленням всіх і вся. Наступне, я хотів тут отримати прохід. У мене була думка взяти тебе, але зараз виглядає так, що було б непогано захопити аеропорт. А, а ти і є гарантом незалежності тебе. Військові гарантують незалежність. То окей. Як скажете. Блін. Звісно, ми взагалі не щільно встанемо, але потім красиво буде, так, окей. Погнали. Аеропорт, так аеропорт. Так треба не забудовувати тут на інтеграцію кидати. Теоретично я б міг більше військ мати. Давайте ще калаші купимо. Бо знову ж, ось цього і ось цього у нас дофіга. У нас тільки, якщо, якщо і розширятись, у нас нестача калашів для розширення. Що? Та погнали, оголосити війну, оголосити. сімдесят два, видаляю наказ. Наш основний наказ буде захоплення цього всього. Все. Погнали. В них нема можливості перекрити весь кордон зі мною. Тому вони зараз в деяких місцях посипляться. Я втратив одну дивізію, це нормально. Дві дивізії втратив ще. Окей. У мене є звідки поповнювати. Скоріше, в даному випадку це не дивізії, це групи. Ще дві втратив. Ой. Щось дуже неприємно. Ще мінус одна. Так. Вісім військ втратив. Ще дві. Ви знущаєтесь? Як ви атакуєте? Ну це... Це навіть гірше, ніж автонаступ, я просто, типу, ставлю замальовувати цей регіон. Ну просто по-іншому ніяк. Бо тут дуже дивні кордони, через що, типу, незрозуміло. Коротше, автонаказом це не відправити. Відправляю як можу. Ще мінус одна. Блін, прям, прям неприємно, чесно кажучи. Ми втратили. Ну, дуже багато втратили. Бо зараз ще мінус два. Але все, вони тут довго не протримаються. Ну, типу, вони вже сипляться дуже сильно. Ще мінус три. А чогось цих не доб'єте? Ой, ось цих. Молодці. Ось тут провінція просто лишилась. Ну да, це взагалі невигідно так наступати, але це єдина, єдина можливість нормально наступати в цьому моді. Так, все. Війська для поповнення двадцять дев'ять в мене є. Нормально. вісімдесят дев'ять відсотків до капітуляції. Та захопіть вже їх. Ой, тут далеко сюди. Погнали. Та тяжко, вони, зана-, вони дуже великі. Просто розмірами. О, захопили. А, да, ми доп. Обладнання і пістолети ще отримуємо при захопленні їх. Що трохи спрощує справу саме з доп. Обладнанням, з доп. Обладнанням і пістолетами. Так, що? Мерію взяти? Чи узбережжя? Хочу узбережжя сюди залетіти, погнали. Інших бандитів дозабирати. Мені ж не треба там виправдовувати мету війни, ні. Нічого такого не треба. Стоп, тобі хтось гарантує незалежність? А, ні, ніхто тобі не гарантує незалежність. Хто б тобі гарантував незалежність, окрім мене? Кому ти потрібен? Та погнали, оголосити. Є. Тепер просто Ось так. Погнали. Зараз мають швидко встати. Де типу повністю вже. Та ні, не повністю, поступово буду зафарбовувати. Да, я зрозумів, проблема була, коли ми з ними воювали, що я тут забув забрати, поставити захищати кордон. І багато хто лишався позаду, через це були дуже невигідні наступи. Дуже слабкі наступи, через що ми втрачали. Коротше, просто одну, типу, одну позначку забув поставити. Але тут все одно ми дві дивізії змогли втратити. Неприємно. Сіджей, що ти робиш? Будь нормальним генералом. Не втрачай людей. Ще два, дві людини втратив. Ну, давайте так, в цьому моді це нормально просто при боях втрачати дивізії. Особливо в такий момент, коли ми вже активно наступаємо і, типу, вже не так важливо кожне окреме групування. Як мінімум, бо я можу чисто людськими ресурсами створити ще дуже багато таких. Дуже багато. Ну, давайте, ви, ви там коли капаєте? Чому ви ще не капаєте? А, це також ваше. Хм. Це цікаво. Я б не сказав, це дуже цікаво. Я знаю, що ми наступне робимо. Так, знущаєтесь? Добийте їх. Просто один солдатик. Це погнали. Ще двадцять чотири, так? Що? Давайте ось так, нескінченність. Сюди. І можна вас поставити, типу, приєднати до... Сподіваюсь, так. А, ну да, вони автоматично сюди приєднуються. Все, нескінченно буде двадцять чотири дивізії по колу створюватись. У мене завжди буде... будуть сили для підкріплень. А ви хоча б трохи дійшли до капітуляції? Ну, прям трохи. Половину капітуляції є. Хай вони дозахоплюють. Все. Видалити накази. Встати сюди. Сюди. Ось так. Мені треба ти. Потрібно. Тебе ніхто не захистить. Що прекрасно. Все. Хі-хі. Ой, ой. Оголосити війну. Оголосити. Трохи переносимо ось так. Погнали вперед. Ну, типу, захищаються, але вони недовго протримаються. Так щось і я втрачаю знову дофіга. Знову ж, вони недовго протримаються. Та ми втрачаємо. Буває. Закидуємо їх м'ясом, я можу собі дозволити це. А, ти їх не тренуєш? Тренуй! Смоук. Ей, ти мені все зіпсував. Я зараз програю через тебе. Тільки через тебе. Недостатньо тренував. Ой, да, зараз саме в цій війні дофіга втрачаю. Але вони все одно, вони довго не протримаються. Вони зараз виснажують мене, це факт, але вони не занадто довго протримаються. У порівнянні зі мною в них недостатньо сил. Співвідношення втрат, ну... Там, я скільки? Невідомо, скільки цих втрат. Ну, я втрачаю більше за ворогів, але чи це важливо? Так, двадцять чотири дивізії дістати. І справді якось дуже боляче йде. Чого так жахливо б'єтесь, до речі? Перше сюди перекрити. Справді щось прям жахливо. Але й ви вже без військ у них було досить багато. Зараз у них вісім дев'ятнадцять. Було більше двадцяти. Більше, о, п'ять п'ятнадцять. Зараз буде зменшуватись кількість. Ну все. Ми взяли перевагу. Так, з великими втратами. чотири тринадцять в них лишилось. Ну все. Ще одного сюди. Так, дістати на чотири. Хай тренує Big Smoke.
Ах, да, до речі. Погнали далі. Довго вбивайте їх. Ви. Через shift, сюди. Все, погнали. Не дратуйте мене. Ще не капаєте? Капнули. Дякую. Забрав все. Ну, не при... дуже неприємно. Дуже неприємно. Ну, ось так. Все. Ви знаєте, що робити. Погнали. Ну, ось. Коротше, якось впораються. Все, дякую. Захоплював вже ж все. А вже ж все. Фіг, хто мене зупинить. Так, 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 так. Далі. Сі Джей. Центр. Мерію. Ні, давайте. Давайте в мерію останню захопимо. Хай вони будуть в оточенні. Ось так, погнали. Встаємо сюди. В першу чергу, ну, типу, моя мета ти. Ну, фіг вони мені що зроблять, звісно, знову ж. Та все, я думаю, можна не чекати оголосити війну. Оголосити. Видалити всі регіончики. Заходити сюди в першу чергу. Все, погнали. Блін, знову дофіга втрачаю. Та нехай. Ого, стоп. Ого. Але нормально. Ну, знову ж, нам зараз мене більше цікавить швидкість, ніж будь-що інше. Втрати то таке. А ви дали їм тут пройтись. Ну, дякую. Дали себе взяти в оточення. А ви знущаєтесь наді мною? Так, робимо по-іншому. Ви. До окремого фельдмаршала. Ти. Видалити власний наказ. Якось. А як тебе приєднати до... Давай, ось так. Ось так. А як зробити... А, да, в мене ж наказ все. Видаляю наказ через Сі Джея. І робимо наказ через фельдмаршала. Ви самі напросились. Ви самі напросились. Так і далі будемо робити по сорок вісім дивізій одразу. Просто бо можу. Бо можу, бо хочу. Хто мене зупинить? Ніхто. Щось відчуття, що вони... Ну да, а, угу, угу. Вони, типу, сильніші за мене. Ну і зараз підкріплення буде. У них просто, коротше, я ж не можу ніяк керувати шаблонами дивізій. І так виходить, що у них шаблон краще. Ну все, але тут їм недовго домінувати. Але це і справді боляче обрати. Так, тепер погнали. Ну, давай ось цих маленьких спочатку. Швидше. Перед кожною війною будемо забивати. Так, ви тренуйтесь. Але з вас одинадцять треба сюди. І десять сюди. Все. Ну, це суцільна перевага. Це суцільна перевага. Я не уявляю, щоб мене прям зупинили. Оголосити, оголосити. Ось так. Погнали. Все. Зараз має полетіти наступ з усіх боків. Так, ми втрачаємо, активно втрачаємо, але ми і захоплюємо. Да, ми сто чотири втратили, вони дванадцять. До речі, військові мене також атакували, судячи за все. Ну, військових я зможу капітулювати, коли мені заманеться. Як вони там? А, вже капнули. сто. Є. Та затвердити вийти, окей. Блін, а я взагалі ніяк та не можу змінювати їх. Та ні, я теоретично можу додати, якщо ми натренуємось. Але якщо натренуємось. Хм. Ну, окей. Прикро в то те, що в боях дуже тяжко. Ну, типу, коротше, досвід військ дуже тяжко набирається. Але та, я проширив нас. Блін, ми занадто багато втрачаємо в боях. сорок вісім дивізій. Сюди. Тренуйтесь. Я за одну війну втрачаю сімдесят дві дивізії. Давайте тоді не по сорок вісім тренувати, а по сімдесят дві.
<gasps> Так, не те. Не те закинув. По сімдесят дві акашки. А ви всі з АК? Давайте перевіримо. Ні. Не всі. І тут ви всі маєте бути з АКшками. Я також маю закуповувати АК. Все. Ой, у мене типу мінус. Нормально. Так, ви. У вас військ п'ять вісімнадцять. Ну, як би вам сказати? Оголосити війну. Оголосити. Додаємо зафарбовку тебе. Ви всі через shift сюди. В їх столицю погнали. Так вони зараз посипляться дуже сильно. Я по сорок всього АК закуповую. Маловато, але сподіваюсь, ми зараз заб'ємось. Хочеться мати просто якісні війська. Ну все, вони майже впали. Захоплюю. Мені покажуть скільки? Ні, мені не показали, скільки спорядження отримав. Та що, погнали? Лишилось прям трохи. Ось ця країнка. Тут проходу точно нема. Так, чотири тобі. п'ять дивізій тобі. Всі інші хай тренуються. Хочеться. Все. Більше дістану сюди на тренування. Блін, не вистачає калашів. Не вистачає. Без нового тренування, навіть без нового тренування. Ну, окей. Погнали з пістолетами. Все. Ні, так ні. Пістолетів мене точно вистачає. Ні, продовжити, який вийти? Продовжити. Я хочу повністю все захопити. Там формування Лос-Сантоса. Я що, дурний? Виходити з гри майже після того, ну, до того, як я все зробив. Все. Оголосити війну. Оголосити. Додаю ось так. Даю їм подумати. Потім всім сюди. Все, погнали. Зараз основні прориви підуть. Та ми одразу втрачаємо, буває. Але вони вже майже капнули одразу. І ви всі через shift сюди якось погнали. Все таким чином зафарбуємо їх повністю. Є. Забрати все, висунути вимоги. Затвердити, вийти, окей. Та, може треба було з самого початку так. Так, і погнали сюди. Кордон. Даєте. одинадцять дивізій тобі. Сіджею. дев'ятнадцять сюди. Так забагато. Хай. Хай ось так буде. Так, хотілося б більше калашів, але як є. Якщо хтось кудись іде, хай йде швидко. Ну да, вони, до речі, не слабкі, але мене не витримають. Що ж, та погнали, оголосити війну. Вперед, ви. Ось так, але через shift всі йдуть сюди. Бо це їх столиця, мерія. Ми маємо взяти мерію. Ой, та створіть мені, створюйте ще, ще сімдесят дві просто пістолетних війська. Ну да, на жаль, на жаль, ми не тянемо купувати собі калаші в достатній кількості. Є, вони капнули, скоріш за все, зараз. Ні? Ще ні? Ще рано. Окей, ви всі через shift сюди. Оточити і захопити поліцейський відділок. Ось так. Ось так. Ого, вони тут тримаються. Непогано. Ну, бо поліцейський відділок вони ще не втратили. А ну-ка сюди. Все. Захоплюю. Затвердити вийти. І останнє, що лишилось, це ви. дванадцять акашок сюди, дванадцять акашок сюди. Мінус одна, мінус друга провінція. Хай. Погнали половину сюди, половину сюди. Ага. Три провінції сюди, сюди і сюди. Ой, упс. Все.
Добиваємо військову базу. Штурм, просто максимальний штурм військової бази. Да, дякую за сталь, дякую за нафту. Висунути вимогу, затвердити і вийти. Окей. Все. І давайте зараз назбираю на формування Лос-Сантоса. два тридцять два у нас приріст політ влади. Ну, мав би бути більше, чесно кажучи. Ні, як я розумію, по цим формуванням розробники моду планують додавати прям всю мапу. Я б дуже хотів, я б дуже хотів всю мапу. На, формувати Лос-Сантос. Є. Ми Лос-Сантос, у нас приріст політ влади два тридцять два, на жаль. Не збільшився. У нас вісім тисяч людських ресурсів. Всього чотирнадцять тисяч? В Лос-Сантосі живе чотирнадцять тисяч людей. Хоча та, він сам по собі, якщо так подивитись по кількість будівель, невеликий. Ну що ж, та кайф, кайф, ми починали з Грув Стріта, і того отримали собі весь Лос-Сантос. Що може бути краще? Хочу ж нагадати, що по посиланню в описі, ну, що я ще розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати прям мої ігри. Якщо у вас немає грошей, ви можете просто пододавати їх до бажаного, особливо War Factory додати до бажаного. Це гра, яка зараз в розробці, в активній розробці. Якщо додасте до бажаного, це дуже сильно мене підтримує. Але ніхто мене не підтримує найбільше, ніж більше, ніж мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!